Друзі, вітаю вас, на зв'язку Євгеній Лебідь. Ну що, ми продовжуємо наші лекції. А, сьогодні в нас є лекція, посвячена документообігу. І в цілому, якщо а, тобі цікаво відкрити транспортну компанію, стати перевізником, то саме цей випуск для тебе. Ми вже робимо череду таких лекцій і поступово розглядаємо ключові моменти, котрі потрібно знати і що потрібно робити, щоб відкрити транспортну компанію. В сьогоднішній лекції поговоримо про документообіг. Без цього неможливо керувати транспортною компанією. Поговоримо про такі питання, як навіщо нам договори, заявки, як відбувається оплата і документообіг з замовником перевезення, які потрібні документи перевізнику, щоб клієнт оплатив, яка страховка потрібна перевізнику. Тобто всі ці нюанси будемо розглядати. І перед тим, як почнемо, ми з вами завжди домовляємося про те, що ми робимо контент, з вас підтримка україномовного контенту і в цілому нашому каналу. Тому буду вдячний, якщо поставите лайк, підпишетесь на наш канал і в цілому будете задавати питання в коментарях, котрі вам цікаві. Ну що, будемо поступово рухатися. Перший момент, про що я хотів з вами поспілкуватися, це взагалі навіщо нам договор і заявка. В першу чергу давайте вирішимо, в чому різниця між договором, заявкою та контрактом. В першу чергу ми, потріб... ми маємо розуміти, що ми працюємо в правовому полі і є взаємовідносини між замовником та підрядником. Тобто компанія, хто замовляє перевезення, так, послуги транспортні, і хто їх виконує. Тобто транспортна компанія, котра виконує транспортну послугу. І тут ми, заключа... ми можемо заключити чи договір, чи контракт. В першу чергу тут є питання такого лінгвістичного моменту, що на англійській мові договор звучить як контракт. Але тут є маленькі нюанси з точки зору е, особливості. Якщо ми кажемо про договір, то ми можемо, наприклад, якщо ми знаходимося в ролі транспортної компанії, так, ми можемо заключити договір з вантажовласником, тобто з замовником перевезення, але в цілому в нас не буде жодного перевезення. Тобто ми заключили договір, як буде в нас перевезення, супер, не буде перевезення, ну не супер, так, ми не заробимо. Але в цілому в нас може бути там десять різних договорів з десятьма різними вантажовласниками, але ми працювати не будемо. Чого? Тому що вони нам не дають заявки. Різниця між контра... І тут форматі так, тут принцип такий, що є перевезення добре, є в нас машина чи нема, ну така собі історія. І в нас немає жодної відповідальності, поки ми не заключили саме заявку на перевезення.
В чому різниця між контрактом? Контракт ми заключаємо з замовником перевезення і домовляємося, що ми, наприклад, в місяць обов'язково маємо поставити їм десять машин під їх завантаження. Якщо ми цього не зробимо, то в такому форматі будуть якісь санкції чи штрафи. Це може бути там штрафи за неподачу транспорту, сто, двісті, п'ятсот доларів, відсоток від фрахту і тому подібне, в залежності від ваших домовленостей. Тому тут майте на увазі, що контракт – це вже відповідальність, яку ви несете, якщо ви дасте машину чи не дасте машину. Є такий момент. Давайте далі будемо рухатися в такому форматі базовому, тобто ми заключили договір, і договір нам вже підписав замовник перевезення. Після цього в договорі ми бачимо, що в нас загальні умови нашої співпраці, що ми маємо робити, що клієнт має робити, ключові базисні моменти, так, по законодавству, по конвенціям, по міжнародним перевезенням і тому подібне, там перевезення в Україні. Ось. І, е, наприклад, ми хочемо робити якесь вже замовлення. Нам клієнт обов'язково, обов'язково має е, дати заявку на перевезення. І саме заявка є фактом, котрий каже, що клієнт щось у нас замовив і хоче саме це в нас, тобто конкретну послугу. Заявка е, включає в себе всі деталі по перевезенню. Як правило, заявка робиться на одне перевезення. Але все ж таки є нюанси, наприклад, якщо ми там працюємо з напрямками аграрних перевезень, там може бути там перевезення сто тисяч тонн. І просто вказана тонаж і е, кількість ходок, яких ви там зробите. То на міжнародних перевезеннях, якщо ми кажемо про генеральні вантажі, тут історія така, там одна заявка, в заявці вказуються всі деталі, відправник, отримувач, перевізник, ну всі-всі-всі деталі стосовно саме цього е, перевезення, так? І е, це вже е, нюанс, котрий відноситься до конкретного перевезення. І якщо ви підтвердили цю заявку, то ви маєте вже е, клієнту е, поставити цей транспорт. Тому що якщо цього не буде, то можуть бути штрафні санкції згідно вашого договору. Тому тут майте на увазі, що коли ви заявку не підписали і все ж таки з клієнтом спілкуєтесь, розмовляєте, буде перевезення, не буде перевезення, ви на себе не берете поки що жодну відповідальність. Але коли ви клієнту підписали заявку, поставили печатку, внесли даних по машині, у вас починає вже бути відповідальність. І вона залежить від того, які умови вашої співпраці прописані саме в заявці і в договорі. Тобто тут два ключові моменти. Звичайно, можна ще додати, що є така історія, як договір-заявка. Це більш така е, форма, яка потрібна всередині України на регіональні перевезення, чи, наприклад, якщо ви швидко хочете зробити перевезення і не хочете підписувати там дуже довго договір і тому подібне. Тому що В будь-якому випадку, як правило, у компанії, хто замовляє транспорт, є юридичний відділ, і коли ви заключаєте договір, це може зайняти від там двох-трьох днів на розгляд договору до місяців. Тому також зважайте на це увагу, і інколи, якщо клієнту потрібно вже перевезення тут і зараз, тобто якась ситуація в нього нестандартна, у вас є транспорт, то ви можете оформити договір, заявку. Але це більш така нестандартна ситуація. Рухаємося далі. Оплата і документообіг із замовником перевезення. Тобто, добре, ми знайшли, наприклад, замовлення для е, нашої машини. Який потрібен пакет документів для замовника перевезення? Тобто ми кажемо про те, що ми заключили договір, ми зробили заявку, машина поїхала на завантаження, вивантажилася, приїхала там на базу, і ми е, повинні зорієнтуватися, які документи потрібні для оплати. В перший момент ми взагалі ми формуємо пакет документів для оплати від, для клієнта, так? Тобто, перший момент – це ми маємо на увазі договір пропечатаний з двох сторін, так? Спочатку ви два екземпляри відправляєте, потім вже клієнт. Тут питання у вас паперовий документообіг чи електронний, це вже питання механіки. Другий момент – це, звичайно, дві заявки. Наступний момент – це Т Т Н чи Ц М Р, в залежності від того, які перевезення ви робили, справка о транспортних е, витратах, якщо ми кажемо, що це міжнародне перевезення було, і для клієнта цей документ е, на митниці потрібно було показувати. Е, звичайно, ми кажемо про те, що е, податкова накладна, вона електронна, але також важливо, щоб ця історія була. Це такий базовий стандартний пакет документів, і ми кажемо про те, що якщо клієнт хоче щось нестандартне, якусь довіреність чи щось інше доручення, то вже з ним індивідуально спілкуємося. Але в цілому для того, щоб ми отримали оплату, це стандартна класична історія. Також можу сказати, що деякі клієнти роблять там авансові платежі, деякі по скан-копіям платять. Але якщо ми кажемо про законодавчу норму, базу, так, то ми кажемо про ці моменти. Тому тут а, це документи, котрі вам потрібно підготувати а, для того, щоб а, клієнт вам зробив оплату після вже перевезення, якщо не було авансу. Що стосовно документообігу, звичайно, дуже важко тут а, розповідати всі нюанси, тому що їх дуже багато. В залежності від міжнародні перевезення, там, регіональні, навальні, ненавальні грузи, так, вантажі, перепрошую. Тобто дуже всього багато-багато може бути. І якщо, наприклад, вам цікаво а, поспілкуватися з практиками, то а, можете підписатися на мій Telegram-канал, ви можете його побачити в описі до цього відео. А, доєднуйтесь до нашого каналу, в нас вже там дуже багатько людей і практиків, хто постійно а, радить і е, ділиться своїм досвідом, а також ми часто проводимо там прямі ефіри, і у вас буде можливість задавати вже питання індивідуальні, і зможемо розбирати саме ваші питання, котрі у вас є. Тому що кожен із вас є унікальним, хто будує тільки зараз бізнес, хто планує, хто вже має бізнес. Тобто, розумієте, так, про що я? Тому доєднуйтесь до нашого ком'юніті в Телеграмі. Що стосовно документів, трошки, думаю, картинка склалася. І давайте розберемося, що в цілому з точки зору страхування потрібно перевізнику. Яка страхова потрібна перевізнику? Тут ми можемо спілкуватися і казати, що дивіться, є страховка на вантаж, і вона вирішує всі запитання, але не все так просто. Дивіться, ситуація наступна. Якщо ми беремо вантажовласника, так, там, замовника перевезення і саме транспортну компанію, то тут хочу акцентувати увагу на те, що кожен з сторін, він несе відповідальність за свої вчинки, так, чи е, свою роботу. І давайте ми просто розглянемо декілька кейсів. Наприклад, якщо в нас є перевезення, там ми веземо якогось там, я не знаю, що ми там, все що завгодно, там меблі, так, давайте будемо вести. І в нас є замовник, і він застрахував вантаж. Тобто в нього питань нема, він замовив у нас перевезення, ми цей вантаж веземо, і така собі історія, що щось з вантажем трапляється. Тобто його вкрали, чи його пошкодили і тому подібне. І тут є декілька сценаріїв. В першу чергу, що важливо для вантажовласника і що саме важливо для перевізника. Тому що ці відео ми робимо саме для тих, хто хоче бути перевізником чи транспортною компанією відкривати, чи вже має. Тут ситуація така, що навіть якщо ви маєте страховку вантажу, то якщо ситуація відбулася, клієнт може отримати комісію, тобто винагороду зі страхової компанії. Але є така ситуація, що, наприклад, страхова компанія потім є правовласником втраченого груза, вантажу, перепрошую, чи саме пошкодженого вантажу. І тут страхова компанія може пойти до вас для того, щоб отримати людину чи компанію, котра винна в цій ситуації, і з них забрати ці кошти. Тобто це нормальна історія, тому що страхова, наприклад, є правовласником, і вантажовідправник, тобто замовник перевезення, він отримав кошти за свій вантаж. Все, його більше нічого не хвилює. Тобто він застрахував вантаж, все, питань нема. Але ж потім, наприклад, страхова компанія йде до перевізника, а у перевізника жодної страховки немає.
І він вже буде е, зі страховими компаніями, з цією страховою компанією розбиратися. А він винен, не він винен. Тобто потім вони підуть до суду, тобто будуть потім розбирати цю ситуацію в суді. Тобто ви розумієте, що хто буде в суд йти? Звичайно, керівник транспортної компанії. Він буде готувати ці всі документи. Я вам скажу відверто, в мене дуже багато в цьому досвіду, і не тільки в українських судах е, представляю інтереси компаній, так? І скажу відверто, це дуже кропітка і дуже важка робота стосовно часу. Ви дуже багато часу на це витрачаєте. Тому давайте будемо розбиратися, які ж страховки мають бути у транспортної компанії, у саме у перевізника. Перший момент. Звичайно, це класична страховка ОСАГО, котра має бути у всіх учасників дорожнього руху, це комерційний транспорт чи громадський транспорт, не принципово. І в такому форматі це страховка, котра допомагає вам, якщо ваш автомобіль кудись втратив Д Т П, то ця страховка компенсує, хто винен в цьому, для того, щоб третя сторона отримала компенсацію. Тобто, якщо ваш водій щось порушив і врізався в когось, то ця страховка компенсує постраждалому. І для транспортної компанії це обов'язкова страховка. Друга страховка – це якщо ви їздите, наприклад, до Європи чи до інших країн, тобто в міжнародному сполученні, в кожній державі є такий формат страховок. Тобто, і якщо ви їдете в Європу, ви маєте придбати зелену страховку. Її принцип такий же самий. Тобто, якщо ви на території своєї країни, так в Україні, то це саме ОСАГО всередині. Якщо ви їдете за кордон, то вам сто відсотків потрібно а, купляти таку зелену страховку для того, щоб а, там, якщо відбудеться така ситуація, то ви зможете зі страхової повернути кошти для постраждалих. Є такий момент. Наступна страховка – це страховка каско. Так? Вона є для того, якщо щось з вашим автомобілем трапиться. Тобто хтось в нього вріжеться, якась відбудеться ситуація і ви пошкодите свій, свій рухомий склад. То, звісно, це питання а, саме про ваш автомобіль, про ваше майно як транспортної компанії. І тут такий момент. Тобто затрати на страховку каско дуже великі. Якщо машина в лізингу чи в кредиту, під кредитом, то ви сто відсотків маєте застрахувати свою машину, тому що банк, ну, вам її не віддасть, якщо немає каски. Тому тут це вам обов'язково буде потрібно робити. Якщо ви самі купляєте, то тут вам просто потрібно порахувати математику, тобто скільки ви витратите на страховку, які форс-мажори може відбутися, тобто це взагалі ваше рішення.
І третя страховка, яку я раджу оформлювати кожному перевізнику, в кого є рухомий склад, це саме е, страховка Ц М Р страхування. Тобто це е, страхується ваш рухомий склад та страхується саме вантаж, котрий ви перевозите. Тобто е, ви платите еже, е, один раз в рік суму, ця сума залежить від вашої компанії, тобто скільки машин, яку вартість вантажу ви перевозите. І потім ви робите страхування, поліс на кожне перевезення, котре ви хочете. І тут страховка саме є і на вантаж, і страховка є саме на рухомий склад. Вона може бути там на сто тисяч доларів, сто п'ятдесят, двісті, в євро, в доларах, не принципово. І це залежить від ваших платежів, яка та франшиза і тому подібне. Тому тут е, майте на увазі, що в такому форматі це, я б сказав би, одна з, мабуть, головна страховка для транспортної компанії. І дуже багато компаній не роблять її із форматом «та, все буде добре», а потім, коли недобре приходить, і ви там рік працюєте, у вас потім якийсь форс-мажор відбувається, і ви там влітаєте на п'ятірку, на десятку доларів. І потім ви такі: бляха, чого ж я не зробив? І не витратив ці п'ятсот доларів в місяць. Тому тут це рішення за вами, але я дуже рекомендую. В нас, скажу відверто, на е, курсах, ну, як ви знаєте, в нас є навчання. Якщо е, вам цікава більш детальна інформація по документах, як це виглядає, е, про процеси, як відбуваються, шаблони тих документів, так, то е, приходьте до нас на курси, там більш детально все це розповідається. І що хотів сказати по страховій ситуації, що в нас е, був був учасник навчання, е, коли він там купив машину, і він не знав про цю страховку і застрахував її там за дві неділі, як проходив навчання, тому що він, наприклад, прийшов на навчання, в нього вже було там декілька машин, і йому було важливо а, системно вибудовувати бізнес. Тобто не так, знаєте, що я купив машину, щось якось працюю, і воно щось якось працює. Тому що, ну, він розуміє, що в нього не вистачає знань, і коли він витрачає сорок-п'ятдесят тисяч доларів, не розуміючи взагалом, як, що це працює, ну, це не досить ефективно. То е, він е, потім е, столкнувся з ситуацією, коли машина потрапила в Д Т П. Наразі, звичайно, це дуже погана історія, але, скажу відверто, це невід'ємна частина, <clears throat> перепрошую, це невід'ємна частина транспортного бізнесу. Ви можете планувати, що у вас машина не трапить в Д Т П, що в цьому році, на наступному році. Це, на жаль, питання часу, тому що це людський фактор. І що б ви не робили, але ця ситуація відбудеться з вами, і ви маєте розуміти, що в такій ситуації вам потрібно діяти, з якою страховою компанією працювати, який повинен бути чек-лист у водія в кабіні, якщо щось відбувається, що робити, як робити, чому. Якщо цього немає, то вам страхова просто не виплатить ці кошти, і ви будете з такою думкою, знаєте, ой, А що трапилося? Я ж із страхової компанії е, платив кошти, а вона наразі мені не допомагає. То тут питання в тому, що ви чітко розуміли, хто що має робити, коли і як це робити. Тому такі моменти ми також розглядаємо на навчанні. Якщо вам цікаво, в описі буде посилання, залишайте контакти, вас проконсультуємо більш детально вже. Є по страховкам, в, в ті хвилини, як то кажуть, що в лекцію входить, я е, ключові моменти розповів. І давайте ще повернемося до питання документообігу. Тут важливий нюанс, що е, коли ми починаємо співпрацювати з замовником чи, наприклад, е, вантажовласником, тому що замовником може бути експедитор, а, наприклад, вантажовласник, ну, він вже перед експедитором, так, цепочка є така. І дуже часто мене запитують таке питання, а, а якщо ми будемо працювати за готівку? Це важливий момент, і тут також важливий момент документообігу. Я зразу вам скажу, що якщо ви працюєте за готівку, то ви порушуєте закон. В більшості, тому що якщо ви працюєте по безналу, то ви платите податки і все прозоро, і до вас жодних проблем, жодних запитань не буде контролюючих органів. Якщо ж ми кажемо, що ви працюєте за готівку, це перший момент. Ви також можете платити налоги, але це дуже проблематично вносити в касу, в розхідний ордер, це все вносити. Це, ну, важка така історія. І більшість людей, на жаль, якщо працюють за готівку, вони в карман взяли, знаєте, як від клієнта взяли, на паливо водію заплатили, <clears throat> і на цьому все завершилося. Але потім починаються проблеми. І в першу чергу проблеми, які можуть бути. То, що вам пообіцяли одну суму, коли ви завантажувались, приїхали, вам виплатили іншу суму, а потім сказали, ой, через неділю вам заплатимо, а там, може, половину заплатимо. І в такій ситуації, я скажу відверто, вирогідність того, що ви втрачите ці кошти, дуже велика. Тому що у вас немає жодного договіру, немає жодної заявки. І в такому форматі ви реально е, робите самі собі погано, тому що е, ви не захищаєте свій бізнес і е, свою відповідальність. Якщо ми кажемо про те, що ви хочете там працювати по безналу, питань нема, я до цього розповів, як це все відбувається. Якщо ми кажемо про те, що е, ви все ж таки хочете працювати за готівку, різні бувають ситуації, тут е, казати, що тільки так, неможливо, стовідсотково чого не, не може бути, то в першу чергу все рівно заключайте договір, все рівно заключайте заявку. Чому саме так? Якщо цього у вас не буде, якщо у вас не буде підтвердження від замовника перевезення в електронному форматі чи в паперовому форматі, перший момент, ви можете не отримати взагалі кошти за це перевезення.
Але це така собі історія. Друга історія, у вас може відбутися а, саме проблема якась в перевезенні, тобто втрата вантажу, пошкодження вантажу, і взагалі страхова компанія може вам а, не повернути ці кошти, тому що взагалі немає підтвердження, що це перевезення хтось замовляв. Тому тут ви маєте орієнтуватися. Якщо ви повністю запускаєте вже цей процес, то ви розумієте, що кожен момент пов'язаний. Це велика система, це цепочка. Якщо у вас документообігу проблеми і ви якось щось там робите, я скажу відверто, прийде час, коли буде проблематика, велика проблематика у вас. І ви потім згадаєте, ой, точно, потрібно вести документообіг. Тому тут я раджу вам наперед звернути увагу на це, ні в якому разі не е, ставте це самим головним у компанії, е, тому що головне, щоб компанія заробляла кошти, але поставте точку контролю для того, щоб це контролював хтось, за це був замотивований, і тоді у вас цих проблем не буде, якщо ми кажемо саме про е, такий підход менеджерський. Друзі, що стосовно сьогоднішньої лекції, будемо закінчувати. Хочу від вас отримати також лайк, підписку, якщо є якісь запитання, пишіть їх в коментарях, я всі коментарі читаю, буду вам відповідати. А ми з вами зустрінемося у наступному випуску, будемо розглядати вже наступне питання. З вами був Євгеній Лебідь і до зв'язку.